Новини з передової міський голова Івано-Франківська Віктора Нушкевичу сповернувся повернувся із зони АТО в екстремальну поїздку. Вирушив із підмогою для батальйону Айдар, що дислокується у місті щастя. Воякам доставили автобус та бронежилети шостого класу захисту. Поїхав на схід і БТР, подарований фермером із Косівщини. Амуніцію та провізію вручили безпосередньо в руки командиру батальйону Сергію Мельничуку. Кошти на такий вантаж при Карпатці збирали цілою громадою. Були доставлені радіостанції кінвот. Е... Був закуплений тепловізор, розгрузки, форма, берці і безпосередньо, звичайно, продукти харчування. Ну тисячу банок тушонки, там 1500 пачок цигарок. І користуючись нагодою, хочу подякувати всім представникам малого і середнього бізнесу, які активно включилися в збір коштів, адже загальна сума допомоги сягнула більше півмільйона гривень. Під час поїздки каже міський голова, остаточно переконався, Луганська область українська у багатьох містечках та селах зупинки транспорту розфарбовані у синю жовті барви скрізь майорять національні прапори. А федералізація та сепаратизм ще недавно такі популярні серед населення. Тепер не викликають ентузіазму. Натомість люди підтримують українську армію. Якщо на початку там велика частина населення підтримувала цей рух. За федералізацію і розширення повноважень, то потім, коли все це скотилося на відвертий бандитизм, мародерство, а людей просто викидують з машини, забирають квартири, матеріальні цінності в автосалонах забирають також транспорт, грабують магазини, тобто все це скотилося до мародерства, і звичайно, населення вже крайні негативно налаштовано проти. Терористів мер не виключає, що поїде в зону, АТО знову. Однак тепер каже, допомагати треба п'ятому батальйону територіальної оборони Прикарпаття.